Вот танки. Вот раз, два, три, четыре танка.
Вот это, это то, что сейчас вообще должно быть отведено, кто знает куда.
А вот это САУ стоит, за который нас благодарят, да. Да.
Замість тиші та відведення озброєння, посилення вогню, нарощення бойової техніки та активізація повітряної розвідки. Проросійським найманцям на Донбасі без війни у головах низько. По всьому фронту, за даними української розвідки, у лавах бойовиків зростає чисельність піхотинців та збільшується кількість важкої армійської бронетехніки. Танки з артилерією противник застосовує найактивніше на приморській ділянці передової та у секторі А. Про день сімнадцятого цьогорічного березня та його найвагоміші інформаційні складові вже готові докладно розповідати мої колеги. Добрий вечір. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Іскандери біля Калінінграда, стратегічні ракетоносці Ту двадцять два у Криму, військові кораблі Північного флоту поблизу арктичних архіпелагів. Кремлівський очільник, схоже, таки непоправно хворий. У Росії за тривогою здійняли військо. Військово-польові рухи з ускладненнями.
Было сначала четыре, потом два. Сейчас четыре Б М П стоит вместо них, а танки куда-то пропали.
Бойовики стріляють із танків та активно запускають дрони-розвідники у секторі М. Неподалік станиці Луганської противник перетнув Сіверський Донець. Трагедію Костянтинівці темною порою щосили намагалися розкрутити до стадії неконтрольованого хаосу проросійські провокатори. Хвиля обурення на ранок стихла. Містяни чекають на вирок для винуватців аварії. Російські стратегічні надзвукові бомбардувальники Ту двадцять два М три полетять до Криму під виглядом навчань. Росія перекидає до окупованого півострова ракетоносці, здатні нести та атакувати території ядерними зарядами. До Калінінграда поїдуть тактичні ракетні комплекси «Іскандер». Інформацію поширило агентство ТАСС із посиланням на власні джерела у Російському міністерстві оборони. Кремль вже неодноразово погрожував розмістити свої тактичні «Іскандери» у Калінінграді у відповідь на розгортання елементів натівської системи ПРО у Європі. Якщо російські С С двадцять шість справді передислокують до анклаву, це може становити потенційну загрозу одразу для шести країн Європи. Ось так це виглядає на мапі. Зараз вона на ваших екранах. Дальність дії «Іскандерів» покриває майже усю територію Польщі, Литви та Латвії, більшу частину Білорусі, південні території Швеції та північно-східну частину Німеччини. Окрім того, зі сторони того таки Калінінграда ракети можуть долітати й до української території на Волинь. Не меншу загрозу становитимуть і стратегічні ракетоносці Ту двадцять два у Криму. Бомбардувальники здатні нести ядерну зброю, його швидкість може майже у два рази перевищує швидкість звуку. Російські військові вихваляються, що Ту двадцять два М три ще й непомітні для радарів. Водночас дійсність довела протилежне. Відомо, що під час війни у Південній Осетії у дві тисячі восьмому році грузинські П П О не лише вистежили у небі такий бомбардувальник, але й спромоглися його перехопити та на висоті шість кілометрів успішно знищити. Саме після цього інциденту, аж до самого завершення грузино-російської війни, такі бомбардувальники Кремль уникав застосовувати. І, власне, опосередкована реакція на можливу передислокацію Росією своїх ракет ближче до кордонів Європи, у тому числі і комплексів, здатних вистрілювати ядерні заряди, пролунала нині з вуст прем'єр-міністра Великобританії Девіда Кемерона. Політик припускає, що самою лише Україною апетити Путіна не обмежаться і новою мішенню для Кремля цілком можуть стати країни Балтії. На думку Кемерона, яку він озвучив в інтерв'ю американським ЗМІ, щоби зупинити Путіна, Захід просто невідкладно повинен ввести нові санкції. Світова спільнота поки що не готова до збройного розв'язання конфлікту в Україні, проте цілком може вплинути на Росію економічно, вважає британський прем'єр. Кремль мусить поважати кордони інших держав, якщо хоче бути частиною світу у двадцять першому столітті. В протилежному разі, пригрозив Кемерон, Росія втратить такі привілеї сучасного світу, як вільна торгівля та обмін інформацією. Погоріла техніка та побиті шибки гуртожитку у Костянтинівці на Донеччині минулої ночі було гаряче. Денна протестна акція цивільних після жахливої дорожньої пригоди, коли армійський М Т Л Б смертельно травмував восьмирічну дівчинку та поранив молоду жінку проти ночі, підігріта закликами проросійських провокаторів, перетворилася на кількагодинний хаос. Утім, до ранку пристрасті вдалося угамувати, а ситуацію у місті узяти під контроль. З Костянтинівки репортаж Івана Гребенюка.
Розтрощену вщент міліцейську автівку перевертають і підпалюють поруч з місцем, де загинула дівчинка. Все це відбувається опівночі. Людей на вулицях сотня з лишком, чимало молодиків, більшість з прикритими обличчями. До двох десятків з них, розквитавшись з машиною, у мирному українському місті починають скандувати і зовсім дивні гасла. Автівка не перша. До цього був автобус і уазик правоохоронців. Це те, що лишилось від транспорту. Однак і це ще не все. Так нині виглядає військовий гуртожиток. Тут палили шини, вікна у всій п'ятиповерхівці розтрощені вщент. Керівництво міліції Донеччини заявляє, у місті орудували провокатори, які намагалися скористатися шоком від аварії місцевого населення, підштовхнути до безчинств. І частково їм це вдалося. Чого хотіли досягти з огляду на сепаратистські гасла, здогадатися неважко. Частину молодиків затримали.
Эти люди все установлены.
Э, частично задержаны. В настоящее время проводится расследование. Они были не, не только подогреты спиртным, а еще их подогревали лица, которые хотели дестабилизировать ситуацию здесь у нас в регионе. Это со стороны террористических организаций.
Нині ситуація у місті спокійна. З самого ранку люди продовжують зносити до місця загибелі дівчинки м'які іграшки та квіти. Шоковані. Побоюються, що винні військові уникнуть покарання.
Не верим. Не верим мы это.
Никто не Ребенок был жив, здоров, да, и сразу вмиг в единую секунду не стало.
Не верим.
Представьте, здоровый, не больной, ничего.
У Генштабі заявляють, покарають. Нині слідством займається військова прокуратура. Винні в аварії переведені в один зі слідчих ізоляторів Донеччини.
Військовослужбовці, які підозрюються в скоєнні цієї дорожньо-транспортної пригоди, вже затримані. Їх командир на час слідства усунутий від виконання службових обов'язків. Керівництво Генерального штабу висловлює своє співчуття родині загиблої дівчинки.
Ті ж, хто вижив у Д Т П, жінка, дівчинка якої померла, і її двомісячна племінниця, нині знаходяться у місцевій лікарні. Загрози їхньому життю немає.
И на данный момент ребенок наблюдается детскими врачами в детской городской больнице. Э, Мама была доставлена к нам с тяжелой сочетанной травмой, э, соответственно, в тяжелом состоянии, но на данный момент состояние ее стабилизировано.
Після ж скандального Д Т П керівництво Донеччини заявило про намір значно обмежити пересування військового транспорту населеними пунктами. Розробляють інші спеціальні маршрути. З Донеччини Іван Гребенюк, Роман Сукач та Станіслав Каранчук. Спецкор два плюс два.
Яка на цю мить ситуація у Краматорську і чи затримали усіх провокаторів? Запитання до Івана Гребенюка. Маємо прямий зв'язок із Донеччиною. Ваню, привіт. От лунали чутки, що, ну ти сам сказав, і мають обмежити рух транспорту військового, і що патрулюватимуть місто, військові патрулі, можливо, правоохоронці. От що тобі відомо на цю мить?
Сашо, вітаю. Ну, на цей час ситуація в Костянтинівці залишається відносно спокійною. На щастя, дійсно, надвечір тут знову зібрався мітинг. Зараз на площі перебуває близько двох сотень мешканців. Ну і на відміну від учорашніх подій, емоцій, все проходить доволі, знову ж таки, спокійно. Люди кажуть, вийшли просто висловити протест, хочуть наведення порядку з курсуванням військового транспорту у місті. Можливо, навіть введення якихось правил для військових. Ось вкотре отримала дійсно підтвердження новина про те, що обласна влада Донеччини збирається обмежити рух військового транспорту населеним пунктом. За якою схемою він відбуватиметься надалі, поки невідомо. Думаю, це стане про це відомо десь з дня на день. Також на Донеччині збираються заборонити продаж алкоголу людям у військовій формі. Не дарма, хочу відзначити, люди в Костянтинівці часто розповідають про те, що бачать деяких військових у нетверезому стані. А новина від Генштабу, ось буквально про це стало відомо щойно, вона не може не насторожувати. Там підтверджують, один з військових, який спричинив учора Д Т П, був дійсно у нетверезому стані. Покарання буде відповідне. Пропоную послухати, що каже керівництво військової прокуратури.
Расследование будет быстрым, э, объективным, э, без какого-либо давления и с необратимостью наказания лиц, которые виноваты в этой э, страшной трагедии. Санкция статьи предусматривает э, лишение свободы до восьми лет.
Така наразі ситуація щодо нічних провокацій, як нам повідомило керівництво міліції області, абсолютно всі підбурювачі встановлені, пошуки декого тривають. Ну і до слова, далеко не всі мешканці Костянтинівки задоволені протестом у такий спосіб, як руйнування інфраструктури міста. Ну і за жахливим збігом обставин, ось на тому місці, де збили жінку з дітьми учора, сьогодні знову ось сталася аварія. Цього разу цивільна легковушка зачепила стареньку. Бабусі зараз надають медичну допомогу. Студія.
Іване, дуже дякую тобі. У Костянтинівці нині надвечір сталася ще одна дорожньо-транспортна пригода. Цього разу, на щастя, без участі військових. Людина не сильно постраждала, і у місті хочуть обмежити продаж алкоголю військовим і запровадити особливий режим пересування військової техніки. Саме про такий розвиток сюжету у місті щойно говорив Іван Гребенюк. Він був на прямому зв'язку з Донецької області. Особливому самоврядуванню у окремих районах Донецької та Луганської областей бути менше години минуло, як Верховна Рада ухвалила відповідну постанову. Утім, особливі преференції щодо організації життя та обрання владних органів на окупованих бойовиками територіях України стануть реальністю лише після того, як будуть проведені позачергові вибори до органів місцевого самоврядування за українським законодавством.
З пропозиціями комітету. Прошу підтримати, прошу голосувати.
Відповідно, мають бути передбачені свобода передвиборчої агітації, рівні можливості доступу до ЗМІ, відновлення українського телерадіомовлення та вільне поширення друкованих ЗМІ на всій території Донецької та Луганської областей.
двісті шістдесят п'ять. Друзі, слава Україні! Ми виконуємо все, щоб проголосити на території України мир і повернути окупований Крим, що є дуже важливо.
Голосувати планується, матимуть право і вимушені переселенці. Позиція коаліції у парламенті не була одностайною.
Шановні колеги,
Компромісом стало визнання цих же територій тимчасово окупованими.
постанову двадцять три дев'яносто шість, яка має назву
Ми приймаємо закон, яким визначаємо можливість виборів місцевих органів влади на цій території тоді і тільки тоді, коли українська армія і українська держава принесе український прапор, українські партії і український закон на цю територію. Жодної поступки ні Кремлю, ні сепаратистам, а тим більше терористам ці законопроекти не дають.
І між собою не забувають битися та вбивати одні одних різні окремі загони бойовиків. Сьогодні в Макіївці, за словами місцевих, терористи влаштували міжсобійчик по-ДНРівськи за право контролювати місто. В вуличній битві, у вуличній битві брали участь понад півсотні бойовиків і не цурались вони застосовувати і стрілецьку зброю, і гранатомети, і важку броньовану техніку. Зокрема, танками та Б М П перекрили центральну вулицю Макіївки. Є відомості, що тамтешню комендатуру взяли штурмом, а самого коменданта Макіївки на прізвисько Мутний кажуть, що запроторили у підвал.
Бойовики не відвели важке озброєння, зокрема артилерійські системи калібром більше за сто міліметрів від лінії розмежування сторін на сході, а лише сховали установки просто поруч із так званою буферною зоною. Дані українських піших розвідників нині підтвердили ще й українські майстри повітряної безпілотної розвідки. Наталя Нагорна спостерігала за польотами безпілотних дронів.
Під їхнім пильним наглядом нині Весела Гора та Луганськ. Головне завдання безпілотників – дослідити, куди ворог перегнав свої танки.
Было сначала четыре, потом два. Потом э, сейчас четыре Б М П стоит вместо них, а танки куда-то пропали.
Леонід Маслов у мирному житті був юристом, тепер аеророзвідник. Визнає, кожна подорож для його маленьких машин може бути останньою. Серед них вже є загиблі та поранені.
Это те пулевые ранения, которые пришли ему. Ну, один беспилотник сбили прямо на блокпосту. Он, мы рискнули, хотели очень сильно посмотреть, как там у них, и низко опустились.
Життя безпілотника залежить і від вправності тих, хто залишається на землі. Обережні маневри, вдала посадка. Ця подорож для машини була вдалою.
Сажать его вот так вот, он сажает под минометным обстрелом, это вообще здорово.
Все, що вдалося зняти, досліджують на великому екрані.
Это Луганск.
А, вот танки. Вот раз, два, три, четыре танка. Вот это все а, машины, притом а, эти зимние, зимний вариант.
Да.
Вот Б М П, Б Т Р.
І все це фотодокази. Терористи не дотримуються мінських угод і техніку не відводять, а просто ховають.
А вот это САУ стоит, за который нас да.
Это то, что сейчас вообще должно быть отведено, кто знает куда.
Да.
сто пятьдесят два миллиметра.
Аеророзвідка працює в тісному зв'язку з розвідкою. Там, де ті пройдуть, аеророзвідка не залетить і навпаки. Отже, вони працюють разом. І крім аерозйомки буферної зони, її постійно контролюють розвідники. Переконані, наразі за луганські умовні кордони можна не хвилюватися.
Буферная зона контролируется нами.
Ці кордони їм доводиться перевіряти щодня, аби не віддати ворогу навіть зайвого метра української території. З Луганщини Наталя Нагорна, Андрій Романок, Геннадій Сілютін, Спецкор два плюс два.
Троє українських воїнів загинули на сході упродовж останніх двадцяти чотирьох годин. Ще п'ятеро дістали поранення. Бойовики не припиняють обстрілювати позиції українських сил. Найнапруженіша ситуація залишається на Донецькому напрямку. Авдіївку противник атакував з танкових гармат та ста двадцятиміліметрових мінометів, які відповідно до мінських підписаних документів мають бути відведені від лінії фронту.
У районі Майорська, це околиця Горлівки, піхотні підрозділи бойовиків без особливого успіху намагалися атакувати позиції українських військових. Уночі зі стрілецької зброї гранатометів проросійські найманці обстрілювали Піски, Опитне та Сокільники. Та сама ситуація і у секторі М. На Маріупольському напрямку противник чотири рази відкривав вогонь по селищу Широкіне і фактично уздовж усієї лінії розмежування активно літають тепер безпілотні розвідувальні апарати бойовиків.
Спостерігається активізація розвідки незаконних збройних формувань за всією лінією розмежування з метою виявлення позицій Збройних сил України та слабких місць в обороні. Також вчора в зоні антитерористичної операції зафіксовано польоти двадцяти безпілотних літальних апаратів противника, в тому числі сімнадцять в районі Маріуполя і три неподалік селища міського типу Станиця Луганська.
П'ятьох важкопоранених українських воїнів доправили до Дніпропетровської обласної лікарні просто з передової. Усі вкрай важкому стані. Поранення військовослужбовці зазнали поблизу Авдіївки. Двох бійців доправили гвинтокрилами, адже для порятунку їхнього життя важливою була буквально кожна хвилина. Усі п'ятеро були у стані коми і втратили чимало крові. Операції тривали більше дванадцяти годин. Із кожним пораненим працювали одразу кілька бригад хірургів. Мінно-вибухові травми надзвичайно складні, кажуть лікарі. Хлопцям перелили вісімнадцять літрів препаратів крові. Троє бійців уже прийшли до тями, двоє залишаються у комі, але лікарі сподіваються, що загроза їхньому життю минула.
Один из тяжелой раной живота, тридцать пять на сорок сантиметров, минно-взрывное ранение. Пришел в себя, спросил, какое число. Сказал, что с- сегодня его дочке восемь месяцев. Жену прошу не беспокоить, она молодая, ей двадцать лет, со мной все будет хорошо.
У Житомирі попрощалися з бійцем батальйону «Донбас» Сергієм Ковешниковим. п'ятдесятиоднорічний офіцер у відставці пішов на війну добровольцем. Зв'язок із бійцем обірвався ще у серпні, коли підрозділ Сергія намагався вирватися з Іловайського котла. Відтоді про долю воїна не було жодних звісток. Рідні до останнього сподівалися, що він у полоні. Однак нещодавно добровольця ідентифікували поміж інших загиблих українських героїв за аналізом Д Н К. Раніше Сергія поховали як невідомого солдата у Дніпропетровську. Нині ж труну із тілом воїна доправили на батьківщину та перепоховали на військовому цвинтарі у Житомирі з усіма військовими почестями.
Це був людина, бієць по життю, який любив життя, служив в спецвійськах, він був подводним плавником. Незважаючи на хворобу, в нього на правій руці не з'їбався палець, він не міг стріляти, він перевчився на ліву руку і він пішов добровольцем в батальйон «Донбас». Служив, виконував завдання.
Кожен третій мобілізований прикордонник на Чернігівщині захотів лишитися на службі. Минув рік, відколи вони отримали повістки до військкоматів, залишили цивільну роботу, родини і пішли охороняти державний кордон. Сьогодні їм офіційно зачитали наказ про демобілізацію, але повертатися додому захотіли не всі. сорок сім прикордонників вирішили служити ще рік.
Знову обійми і скупі чоловічі сльози. Вони переживають другий дембель у житті. Цього разу емоцій більше, ніж під час строкової служби, зізнаються прикордонники. Багато чого пережили разом. Тепер прийшов час згадати, чим займалися до війни.
По строительству. Працював охранником, десять років був на пенсії.
Державною службою займався.
Юрій Косов працював прес-секретарем у райдержадміністрації. Навесні минулого року пішов до військкомату добровольцем і потрапив до прикордонного загону. Охороняв північний кордон з Росією. Зізнається, цей рік його змінив.
Кардинально змінилася думка стосовно наших сусідів, так званих. Це да. Це да. А врешті я побачив людей, люди готові, готові захищати країну зі зброєю в руках.
Він вирішив, лишається у прикордонному загоні іще на рік, бо загроза для його країни не зникла.
Я вважаю, що не може нормальний здоровий мужик сидіти вдома.
Кожен третій демобілізований чернігівський прикордонник вирішив продовжити службу. В кожного своя мотивація. Костянтин Койда не може розлучитися із хлопцями, з якими пройшов бої за станицю Луганську.
Ті хлопці, які були з нами, мобілізовані, то була щита надіжна опора. Я залишаюсь в подальшому на службі, буду виконувати роботу, яку я знаю.
Решта хлопців повертається додому вже сьогодні. На службі їх замінять новобранці. Втім, це не означає, що повістка з військкомату більше до них не прийде. Щоправда, повторно мобілізувати їх зможуть не раніше, ніж за три місяці.
Ну, якщо буде потрібно батьківщині, знову я, наприклад, готовий стати до строю, взяти зброю, захищати свою батьківщину. Слава Україні!
Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Спецкор два плюс два.
У Тернополі транспортний колапс. Близько сотні родичів бійців сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади перекрили дорогу, яка поєднує два мікрорайони обласного центру, і навіть мають намір заночувати на пішохідному переході. Матері та дружини військових вимагають, аби їхніх рідних негайно повернули додому. Люди стверджують, що наказ про демобілізацію бійців батальйону Міністерство оборони видало ще сьомого березня, але воїни і досі залишаються в окопах під Маріуполем. Родичі кажуть, військовозобов'язаним загрожує звільнення з роботи, адже суто юридично особовий склад батальйону вже демобілізований. Акцію протесту містяни оголосили безстроковою, допоки не стане відомо, що їхні сини та чоловіки виїхали з Донеччини.
Скільки треба буде, стільки будемо ходити і вдень, і вночі, щоб наші сини повернулися додому. Моя дитина рік батька не бачить, що то таке? Вже пройшов його термін, що він там відслужив все.
Без пороху, набоїв та деяких видів кораблів військово-промисловий комплекс України втратив на окупованій території кілька потужних заводів оборонки. Зокрема, Луганський патронний, машинобудівний у Сніжному та знаменитий Донецький «Топаз». З деяких із них вдалося вивести або ж просто знищити документацію, втрачені досвідчені кадри. Україна практично відмовилася від поставок комплектуючих із Росії, тому відновити повноцінне виробництво озброєння зараз дуже важко, переконують в Укроборонпромі. Але можливо. Останніми місяцями українські вояки отримали більше нової техніки, ніж за всі роки незалежності.
Це стосується кораблебудування, і це стосується е, виробництва патронів, це стосується порохів, це стосується питань, пов'язаних з вертольотами, з їх ремонтом. Тобто з комплексу виробничого, який був створений на території держави, випали ті позиції, які фактично в найкоротший час ну, не можна було дуже швидко.
Ніж, як аргумент переконання, у Львові кажуть, що нібито боєць одного з добровольчих українських батальйонів порізав ножем чотирьох студентів. Хлопцям дісталося лише за те, що вони не впускали стороннього до свого гуртожитку. Тепер потерпілі проходять лікування, а з бійцем працюють психологи. Чоловік саме днями повернувся зі Сходу, де воював безпосередньо на передовій.
Інцидент між бійцем правого сектору та студентами виник увечері поблизу цього гуртожитку. Вояк хотів потрапити всередину, але туди його не впустив вахтер. Чоловік у камуфляжі витягнув ніж, виникла сварка, у яку і втрутилися хлопці.
Ну, цей мужчина стояв десь приблизно тут, а і хлопці коло нього так великим колом стояли, бо боялися на- за своє життя. Це реально було страшно. І за цього було не можна не знати, що можна було очікувати від людини. Тим більше в військовій формі, і при цьому його, напевно ж, навчали володіти холодною зброєю.
Очевидець розповідає, боєць погрожував усіх повбивати, зрештою накинувся на студентів з ножем. Про інцидент досі нагадують криваві плями на асфальті. Медики кажуть, на щастя, обійшлося без важких поранень. Щоправда, одному потерпілому довелося прооперувати ногу.
Загальний стан хворого є середньої важкості, загрози для життя немає.
Нападника одразу затримали правоохоронці, у нього вилучили два ножі. Тепер бійцеві інкримінують хуліганство. Якщо його вину доведуть, йому загрожує від п'яти років позбавлення волі.
Він перебував в збудженому стані, в п'яному вигляді, був неадекватний. Він чинив опір, на нього були надіті кайданки, і в супроводі працівників міліції він якраз з місця події поїхав.
Зараз нападник на обстеженні у психоневрологічному диспансері. У правому секторі агресивну поведінку свого бійця пояснюють контузією у зоні бойових дій.
Він воював в Пісках досить тривалий термін. Він отримав поранення, отримав поранення голови, був контужений. От ми не можемо класифікувати його дії, це слідство буде класифікувати. Однак ця людина щодня стикалася з смертю і гинули його побратими. Тобто він, можливо, це, це є Проблема, проблема зараз всіх воїнів АТО, які повертаються.
У правому секторі розповіли, з передової їхній боєць повернувся лише кілька днів назад. Приїхав додому, щоб відсвяткувати двадцять перший день народження. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, спецкор два плюс два.
Хотіли допомогти, а вийшла ціла операція з виведення на чисту воду. Днями в одному із випусків спецкору вийшов сюжет з проханням допомогти чоловікові на ім'я Андрій. Аби не залишитись на все життя калікою, йому терміново потрібна була повторна операція після перелому стегна. Чоловік переконував, що поранення зазнав на Луганщині біля Щастя, де нібито воював за так званим чорним списком добровольчого батальйону «Айдар». Та вийшло так, що свого колишнього підопічного та пацієнта у героєві сюжету впізнали волонтери та лікарі. Ольга Максимова з'ясовувала всі обставини.
Мне эта страна до Майдана была безразлична, как, наверное, и основной массе этого на- населения нашей страны. Но я не знаю, что-то переломилось просто-напросто в один прекрасный момент, осознавая то, что какой у нас беспредел в нашей стране.
На цих архівних кадрах Андрій розповідає, як після в'язниці почав нове життя. За нові ж його стандарти боровся спочатку на Майдані, а потім за чорним списком на українському сході у лавах Айдару. Свій бойовий шлях проклав через Половинки, Щастя та Луганську ТЕС. Травму, переконував, зазнав під час бойового виходу. Від вірної смерті його врятував товариш.
Приятель меня просто-напросто оттолкнул, принял на себя, в принципе, общий удар. Его бедолагу изрешетило осколками, а меня взрывной волной, получается, откинуло, и я не помню дальше.
Перелом стегна Андрія лікували у сімнадцятій лікарні Києва. Аби не стати калікою, йому необхідна була повторна операція, грошей на яку не мав. Але балаклава не врятувала Андрія. Пацієнта впізнали волонтери та лікарі, які наглядали за ним півтора місяця. Але з'ясувалося, що до закладу хворого привезла швидка. І не з Луганського Щастя, а дач столичної Борщагівки.
Травму він отримав внаслідок падіння з висоти. Він сам про це казав. Він працював на будівництві, вжив трошки алкоголю і внаслідок цього впав з висоти приблизно п'ятнадцять метрів.
Останній місяць після виписки Андрій жив у хостелі, відкритому товариством ветеранів АТО. Подібний заклад у столиці єдиний. У ньому лише вісімнадцять місць. Після власного розслідування, каже голова благодійників Кирило Сергієв, виявилось, за Андрія як бойового товариша поручились двоє айдарівців.
Я даже не сразу в это поверил. Он прижился, он э, вжился в коллектив и довольно-таки положительно себя зарекомендовал.
У хостелі поручителів Андрія вже немає. Сьогодні їде і він. Від зустрічі не ховається, але вину за аферу перекладає на своїх поручителів. Мовляв, після лікарні з хворою ногою не знав, куди подітись. Грошей не мав, а його пожаліли.
Я растерялся, реально растерялся. Я с- Говорил кучу всего, а потом уже ну куда? Уже надо продолжать, что при, вы, вы при- приехали бы, я бы сказал, я вас обманул, и что это как бы это поступило. Ну,
А когда вы собирались сказать, что это неправда?
на этот момент просто-напросто не задумывался.
За кілька діб небайдужі назбирали на лікування, як з'ясувалось, псевдоатошника майже тринадцять тисяч гривень, але йому не дісталось ні копійки. Ці гроші на картці голови благодійного фонду Кирила Сергєєва. Він демонструє виписку, жодного знімання з картки з моменту виходу сюжету. Але писати заяву до міліції Кирило не буде.
Нету состава преступления мошенничества. Ему скажут, он денег не получил, выгоды он не получил. То, что он жил, ну, ну я знаю милицию, я знаю практику судебных споров, я, мне девять лет адвокатского стажа. Я знаю, что это мораль, это преступление против норм морали, а не против норм права. Уголовного преступления здесь нету.
Цю суму передадуть іншому бійцеві. Йому необхідне дороговартісне протезування руки. Андрія, попри брехню, благодійники не кинули на призволяще. Наступний місяць він проживе у спеціалізованому гуртожитку. Ольга Максимова, Дмитро Орлов, Спецкор два плюс два.
П'ять кілограмів золота та валюти різних країн загалом у еквіваленті більше як на два мільйони гривень вилучили правоохоронці у ректора Львівської комерційної академії. Вироби та монети з золота, євро, долари та англійські фунти стерлінгів керівник закладу зберігав у службовому кабінеті та у себе вдома. Також у ректора вишу знайшли блокноти з записами, хто і за що давав гроші. Зокрема, дві тисячі доларів за працевлаштування в академію або дві тисячі гривень за поновлення на навчання. За цими фактами правоохоронці розпочали кримінальне провадження, яке може обернутися для очільника навчального закладу десятьма роками неволі та ще й з конфіскацією майна. Поспілкуватись з колегами ректора нашим кореспондентам не вдалося. Охоронець академії сказав, що має чітку вказівку нікого на територію не пропускати.
Ні, не можна зараз зайти, тому що не можна. Нам мене попередили, щоб не, нікого не пускати, не треба.
За місцем проживання е, очільника е, цього учбового закладу вилучено декілька тисяч е, доларів, е, євро, фунтів стерлінгів та іншої валюти.
До промовистих подій вівторка, сімнадцятого березня, нагода буде повернутися рівно о двадцять першій. Тоді зустрінемось саме у цій студії. Дочекайтесь.